Історію ролі Батьківщини в місті Суми. Починаючи з 2006 року, в місті Суми Батьківщина мала найбільше своїх представників в керівництві Сумської міської ради. Зокрема, на посаді секретаря ради. Вони формували виконкоми, наповнювали їх своїми людьми. А це були партійні колеги, бізнес-партнери або просто свої хлопці і свої дівчата. Але чи питали тоді вони про компетентність цих людей, які були в складі виконкому? Чи перевіряли, чи знають ці люди закони і повноваження? Ні, цього не було. Розумієте? Ось як формували виконком. Без розуміння знань і взагалі, що таке виконавчий комітет. Пихали туди будь-кого. Тих людей, які жодного відношення не мають до місцевого самоврядування. Яке ж буде управління тоді міста? Який буде результат для міста? Ніякий. І так робила не тільки Батьківщина. Сьогоднішні такі самі. Як Батьківщина, як до Батьківщини, такі і сьогоднішні. Система невігластва працює досі. Оце система невігластва. Як же призначають виконкоми і чому це проблема в Україні? Офіційно склад виконкому затверджує міська рада. Неофіційно це кулуарні домовленості, тобто договорняки. Ти голосуєш за мою людину, а я голосую за твою людину. І в результаті там опиняються ті, хто не має жодного уявлення, за що вони голосують. Чим має займатися виконком, які у виконкому повноваження, які питання вони мають розглядати. Немає цього у них розуміння. Люди без освіти у сфері управління знаходяться там. Без знань законодавства знаходяться. Вони не розуміють законодавства взагалі. Але з партійним квитком там знаходяться, або з партійними зв'язками знаходяться. Ось хто знаходиться в виконкомах по всій Україні. І ось аналогію вам приведу, шановні глядачі, щоб ви зрозуміли. Щоб водити авто, потрібно здати